Хвилину, народний депутат Ляшко, прошу.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Я думаю, що ні для кого не є таємницею, що умови роботи для бізнесу в Україні одні з найгірших у світі. Це показують усі опитування і інформація, які оприлюднені міжнародними організаціями. У нас перше місце в світі по рівню корупції, по рівню зарегульованості економіки. Наприклад, у сусідній Молдові треба два тижні, щоб почати власний бізнес. В Україні два роки треба ходити, щоб отримувати довідки, ліцензії, дозволи для того, щоб поставити мало-мальський кіоск. А потім ми дивуємося, чому у нас немає економічного зростання, чому у нас немає доходів до бюджету, чому наші підприємці не спроможні годувати свої сім'ї. Тому, звичайно, законопроект, який спрощує порядок реєстрації, треба підтримувати, але цього мало. Я думаю, що наступна ініціатива, з якою має вийти уряд, це радикальне зниження податків, радикальна дерегуляція економічних відносин, особливо в сфері підприємницької діяльності. Дайте можливість людям працювати, не грабуйте український народ. Геть Партію регіонів!